дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року рішенням Вищої ради правосуддя
Третя дисциплінарна палата вирішила притягнути суддю Іллічівського міського суду Одеської області ТЮМІНА Юрія Олександровича до дисциплінарної відповідальності та застосувати до нього дисциплінарне стягнення у виді суворої догани з позбавленням права на отримання доплат до посадового окладу судді протягом трьох місяців.
А наказали суддю ТЮМІНА ось за що. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року суддя Іллічівського міського суду Одеської області Юрій ТЮМІН звільнив з-під варти мешканця міста Чорноморськ Олександра Шлапака, який здійснив озброєний грабіж, у результаті якого чоловік отримав чотири кульових поранення, мотивуючи своє рішення кількома обставинами. Перше. Секретар судового засідання СКУЛЬНІЧЕНКО відмовився брати участь у судовому засіданні через стан потерпілого. Друге. Секретар судового засідання Левицька відмовилась продовжувати брати участь у судовому засіданні після завершення робочого часу. І третє. Керівник апарату суду Рашкован не прийняв виклик від судді, який мав намір повідомити їй про дисципліну секретарів. Як виявилось згодом, за результатами службового розслідування та на зборах суддів Іллічівського міського суду Одеської області встановлено, що в діях секретаря судового засідання Левицької та Скульченка відсутні порушення. Також звернуто увагу судді ТЮМІНА на необхідність покращення комунікації з працівниками суду, зміну підходу в організації судового процесу та дотримання кодексу суддівської етики.
Третя дисциплінарна палата вирішила притягнути суддю Іллічівського міського суду Одеської області ТЮМІНА Юрія Олександровича до дисциплінарної відповідальності та застосувати до нього дисциплінарне стягнення у виді суворої догани з позбавленням права на отримання доплат до посадового окладу судді протягом трьох місяців. Суддя має безумовне право на оскарження даного рішення дисциплінарної палати. Дозвіл на оскарження скаржником не надано.
Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.